Так, народ, привітульки, з вами завжди я, ARTIK, з вами Артем. Сьогодні, друзі, пограємо, як завжди, в прикольну гру Off the Road. Тільки вона не просто така, знаєте, простенька гра. Тут в мене все взломане, народ. Реально, я завантажив зломану версію. Тому що, знаєте що? Правильно. Цікавіше грати, коли в тебе все є. І не треба проходити місії, можна все показати, що до чого бачите, я нічого не впливу. І я не заторможую. А, це у нас обучалка проходить. Чого ти гориш? Чого ти психуєш? Іди в сраку, на що воно мені на ті машини? Я зараз собі ось все візьму. Друзі, не сюди. О, все, магазинчик, зараз купимо собі тачку. Можемо карти всі купити, щоб було де ганяти. Так, я хочу. Так, оця. Ух ти, яка красива. Ого, вона реальні гроші стоїть, ви що? А, це реальні. Подожди, а це у нас. Так, це не хочу, це не хочу. Вау, це було б офігенна тачка. Блін, тут все, сука, за гроші, реально. Що, що там, я гроші візьму. Ну, коротше, давайте ви виберемо іншу ось тут трак.
Уяви, що ти теж біжиш поряд з ним.
Смішно. Так, коротше, до сраки нам. Давайте тут може. Та що тут, сука, все за гроші? Реально, ви що, кончені чи що? Так, народ. Зараз протюнемо цю малишку, цього іржавого запорожця. Дивіться, що які причандали до нього є. Отакі, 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 які хочете. Боже, скільки їх. Блін. Давайте виберемо ось це. Мені подобається. Купуємо. Звісно, купуємо. Так. Також ззаді є отака фіговина. Давайте саму останню. Ось цю, о. Купуємо. Єбой. Так, спойлер навіть є, нічого собі. Вау. О, купуємо. Вау, по бокам навіть ці є фіговини, прикиньте. Купуємо ці. Навіть є ці, дивіться, боже. Так, блін, ну прикольно. Ух ти, йошкін ти кот.
Так, давай на зараз останнє, що тут? Оці купуємо, мені дуже вони заходять, йо-моє. Це ще не все, давайте це, капот. Так, саме останнє. Оце купуємо, єма, колеса. Пух, пух, пух. Пух. Оці не можна, оці купуємо тоді. Так. Вау, фари. О, красота. Музон. Так, а ну звук включимо. Єбой, все, поїхали. Так, де наша маленька? Ух ти маленька, ти моя, боже. Оце краля. Вона навалює? Вона реально навалювати повинна. Я її прокачав мотор, усе. Швидкість як треба. Блін, ну офігеть. Боже, яка вона красива стала, дивіться, народ. Прокачав тачечку свою цю стареньку, вона ще краще, ніж була. Йо-моє. Яка краса. Вау. Зашибись. Нітруху валимо. Ух. Навалимо. Опа. Ух, болото. Ух, махина, блин. О, нахер. Сука. Ляля. Фу. Фу. Офігеть. На цьому закінчую, далі буде більше відосів.